Пампушок і Кулян. Автор Оке Самюельсон. Чи знаєш ти Пампушка і Куляна? Пампушкові 10 років. Він найліпший друг Куляна. Пампушок має густі кучері, сам він трохи опецькуватий, а бігає та стрибає лише у випадку крайньої необхідності. Насправді його звати Яном, але він сам собі придумав ім'я Пампушок, бо дуже вже схожий на пампушка з шоколадною поливою і на пухких монахів з монастиря. Пампушкові, який до зустрічі з Куляном навіть не здогадувався про існування Бога, майже все, про що написано в Біблії, видається надзвичайно цікавим та захопливим. Пампушок багато роздумує. Коли він запихає одну руку до кишені штанів, а іншою почухує за вухом, йому неодмінно спадає на думку таке, що нікому іншому зроду не спало б. Кулянові 10 років. Він найліпший друг Пампушка. Кулян худющий, як телеграфний стовп, а його чубчик стирчить дашком, немов у кашкета. Насправді хлопчика звати Стіг, однак йому не до вподоби, коли однокласники називають його Стігом. Ім'я Кулян йому дали тітоньки зі спілки швачок при церкві за те, що прудкий, неначе куля, він колись об'їдав з їхнього торта геть усі полуниці. Кулян ходив до церкви все своє життя і з самого малечку слухав біблійні оповіді, але він наслухався їх так багато, що зараз вони йому надокучили. Пастор – це той, хто працює у церкві, до якої зазвичай ходять Пампушок та Кулян. Пампушок вважає пастора трохи недоладним, та загалом він непоганий чолов'яга. Крихітка Кулька – менший брат Куляна, йому 5 рочків. Він ні на крок не хоче відставати від старшого брата. Хлоп'ятко вертке, мов шило, а як вже щось скаже, то наче цвяшком приб'є. Крихітка Кулька бовкає саме те, про що всі думають, але ніхто не наважується сказати вголос. Рюне – вчитель церковної недільної школи, а поза школою він просто селянин. Рюне має широкі долоні, інколи від нього тхне коров'ячою гноївкою. Майже все з того, що Кулян знає про Бога та Біблію, він навчився від Рюне. Чоловік має добре серце і завжди намагається стати в обороні Пампушка та Куляна, хоча це завдає йому чимало клопоту. Розділ перший. Золота десятка. Нарешті настав ярмарковий день. Зібралися усі торговці. Вони продавали іграшки, каструлі, тканини, одяг, гарячі ковбаски та гамбургери. А ще там була купа яток з солодощами. Погода випала як на замовлення. Ані хмариночки на небі. Розкішний день для ярмарку і для доброго торгу. Ось тільки один клопіт. У кишенях Пампушка та Куляна гуляв вітер. А що за втіха від ярмарку, якщо немає грошей?
Того самого ранку Кулян запропонував татові постригти моріжок і заробив 10 крон. Збираючись на ярмарок, Пампушок і Кулян мали на двох лише одну нещасну десятку.
Маючи усього лиш 10 монеток, треба добряче пометикувати, на що їх витратити.
Сказав Кулян, тиняючись поміж ядками і вишукуючи щось надзвичайне. Він намислив собі купити рурку для стріляння горохом.
Але коли горох закінчиться, скінчиться й забава.
Сказав він Пампушкові. Хлопчик розмірковував, що можна було би купити такого, чого вистачало би на довше, ніж гороху. Ось йому нарешті натрапила на очі липучка. Коли її жбурляєш, вона міцно прилипає до будь-якого предмету. Її вистачить надовго, подумав він. Але з іншого боку, він уже мав аж дві такі липучки. Пампушок і Кулян підійшли до ядки з іграшками і поцікавились, що можна купити за 10 крон.
Нема такого.
Буркнув торговець.
З 10 кронами нічого тут робити.
Додав він трохи погордливо.
Чому це нічого робити з 10 кронами на ярмарку?
Прошепотів Пампушок до Куляна. Кулян теж не знав чому, однак хлопчики не квапилися йти геть і ще трохи попоралися серед розкладеного товару. Раптом Пампушок побачив обчурхану лійку з паперовим фільтром усередині.
Агов!
Покликав він торгівця і показав на лійку.
А це скільки коштує?
10 крон і коштує.
Ми її візьмемо.
Зрадів Пампушок.
Давай сюди гроші. Навіщо тобі стара лійка?
Здивувався Кулян і зневажливо скривився.
Що в ній цікавого?
Невже Пампушок готовий викинути на вітер їхню єдину десятку за якусь обшарпану лійку? Але Пампушок трубив у лійку і вперто наполягав на своєму.
Такою можна розбудити і мертвого.
Хлопчик прокрався за спину старшого чоловіка, який розглядав баночки з мармеладом. Ту-ту-ту-ту. Звісно, лійка була старенькою і обчорханою, але трубила вона чудово. Старий чоловік аж підстрибнув, перестрашившись до півсмерті. А Пампушок не тямився від утіхи.
Можемо налякати ще якусь тітоньку.
Запропонував він Кулянові. Отож вони чимчикували ярмарком, обирали собі якусь підтоптану тітоньку або дядька, підкрадалися ззаду і гуділи у лійку. Ото було весело. Навіть Кулян це визнав. Щоразу люди сахалися з переляку. Та ясна річ, було би набагато ліпше, якби вони мали ще крон 10, бо минуло небагато часу і забави з лійкою хлопцям надокучили.
Кулян, який трохи мав бізнесову жилку, раптом помітив маленького хлопчика, який скиглив, випрошуючи у своєї мами грона.
Віддай мені трубку, пампушку.
Звелів він другові і рішучим кроком підійшов до малюка.
Можеш купити мою.
Сказав він великодушно, простягаючи йому свою трубу-лійку.
Віддам за 15 крон.
Хочу.
Невимовно зраділо хлоп'я.
Купиш мені, мамо?
Гаразд.
Погодилася мама, витягуючи дві монетки 10 і 5 крон. Пампушкові аж трохи лячно стало, коли він збагнув, який спритний торгаш його друг Кулян. Отак заробити 5 крон на рівному місці, збувши з рук стару нікчемну лійку. Та що вони робитимуть з грошима? Визначитися було не так уже й важко, бо обом нараз страшенно закортіло поласувати солодощами. Їм пощастило купити цілий пакетик цукерків лише за 5 крон. Пакетик був дещо подертий, інакше вони б ніколи не купили його так дешево. Зате тепер вони навчилися хитрувати. Гуляючи ярмарком, хлопці зненацька помітили вивіску. Домашні шоколадні тістечка від Ласе та Сіге. Ласе та Сіге були однокласниками та такими винахідливими, що самотужки наробили вдома шоколадних тістечок і тепер сиділи на ярмарку, продаючи свої кондитерські вироби по кроні за штуку.
Купите пару штук?
Поцікавилася Ласе.
Ні. Як подумаю, що ти їх ліпив отими своїми масними руками.
Рішуче заперечив Пампушок, киваючи на руки Ласе. Долоні хлопця усе ще були вимазані шоколадом. Ласе і Сіге зробили 100 тістечок, тож, без сумніву, змогли би заробити до кінця ярмаркового дня 100 крон. Однак шоколадом у них були вимазані не лише руки, а й роти, тож торг, мабуть, ішов дуже мляво.
Ніхто не хоче ваших тістечок.
Пирхнув Пампушок.
Спершу умийтеся.
З юрби ярмаркового люду вирнув чоловік, якого усі відразу впізнали. То був пастор з церкви, до якої зазвичай ходили Пампушок і Кулян. Пасторові стало шкода Ласе та Сіге.
Я неодмінно куплю у вас тістечко.
Мовив він і вибрав найсмачніше та найнечепурніше. Шоколад танув на тістечкові, бо на дворі було надзвичайно тепло. Понад 20 градусів. Жодного сумніву. Ще й сонце припікало. Як це схоже на пастора, подумав Пампушок. Завжди хоче бути привітним і допомагати усім, хто в біді. Та враз він здригнувся.
Агов,
Гукнув хлопчик пастора.
ви би застебнули куртку.
Навіщо?
Здивувався пастор.
Застебніть куртку.
Вперто повторив Пампушок. Він пошкодував пастора, якому було ніяк не втямки, у чому річ.
Та навіщо?
Тоді ніхто не побачить вашого смішного пасторського комірця. Як можна носити пасторську сорочку на ярмарку? Та ж люди сміятимуться з вас.
Я саме тому її одягнув.
Спокійно мовив пастор.
Щоб піти на ярмарок?
Вражено перепитав Пампушок.
Але ж ви зараз не в церкві.
Та ні, я просто хочу походити ярмарком.
Навіщо вам здався ярмарок?
Я проходжусь поміж ядками, розмовляю з людьми, бо тут правлять ринкові закони, і люди часто потрапляють у скруту.
Пастор промовляв майже урочисто. Однак Пампушок не був впевнений, чи добре розуміє, що пастор має на увазі.
Знаєте, пасторе, ми маємо 10 крон.
Заговорив Пампушок про інше.
Що можна зробити доброго на 10 крон, якщо вже йдеться про добрі вчинки? Що б такого нам купити?
Нічого не купувати.
Відповів пастор.
Просто віддати їх.
Віддати гроші? Та що ви таке кажете?
Пампушок запідозрив, що пастор цілком стратив розум від спеки.
А тож.
Кивнув головою пастор.
Звучить це, можливо, трохи дивно, але віддаючи, ми стаємо багатшими. Хоча ви можете, звісно, купити якусь симпатичну річ і віддати її замість грошей.
Пампушок з Куляном перезирнулися.
Ось гарненько поміркуйте, що ви могли купити і подарувати комусь, зробивши людину щасливою.
Пояснив пастор. Пампушок запхав руку до кишені штанів. Він завжди так робив, коли думав. А потім пошкрябав себе за вухом. Урешті, щосили прояснившись високим почуттям, він сказав.
Усією душею я відчуваю, що повинен купити водяного пістоля.
Оте відчувати усією душею він чув у церкві і знав, що означає воно глибоке переконання того, хто говорить. Пампушок і Кулян попростували прямісінько до іншої ятки з іграшками і купили величезного зеленого водяного пістоля, якого відразу ж наповнили водою. Ось тільки питання – кого обстріляти? Вони поозирались навкруги. Гідних кандидатів було чимало, та не встигли хлопці зробити навіть одного вистрілу, як почули звідкись голосне скавуління.
Що це за звук?
Здивувався Пампушок.
Схоже, когось ув'язнили.
Висловив припущення Кулян. Хлопчики принишкли і прислухались. То було дуже жалібне скавуління. Пампушок підійшов до невеличкої халупи, звідки долинали дивні звуки. Там, за халупою, сидів прив'язаний до стовпа маленький песик. Довгий язик звісився йому на лапи.
Бідолаха, йому дуже гаряче на такій спеці.
Пожалів собача Кулян. Ось тут водяний пістоль і знайшов собі застосування.
Роззяв пащу.
Звелів Кулян, дивлячись у вічі песикові, і випустив струмінь води просто йому до писка. Собача з насолодою похлептало води і радісно заметеляло хвостом.
Поглянь, як він зрадів.
Вигукнув Кулян.
А тепер я продекламую тобі віршика.
Урочисто промовив Пампушок. Щоправда, він не признався, що це єдиний віршик, якого він знає на пам'ять. Ось такий віршик. Пампушок погладив песика по спинці.
Мяу-мяу, каже кіт, не лий воду на живіт. Гав-гав, каже пес, не для мене цей овес.
Песик кивнув. А може, у всякому разі, Пампушок потім розповідав, начебто песик йому кивнув.
Це дуже культурний песик, який визнається на поезії.
Переконував Пампушок. Кулян лише похитав головою.
Та ніякий це не вірш.
Пирхнув він, однак більше нічого не встиг сказати, бо ззаду хтось зарепетував.
Що ви заподіяли собаці?
Хлопчаки озирнулися. До них біг сердитий чолов'яга.
Що ви заподіяли собаці?
Знову закричав той.
Та я лише стрельнув. Ні, я хотів сказати, я полив його водою.
Затинаючись, намагався виправдатися Кулян.
Тобто я напоїв його водою.
Дуже сподіваюся, що то була саме вода.
Закричав дядько ще сердитіше і смикнув за поводок. Та коли Пампушок і Кулян навперебій пояснили йому, що песик жалібно склимів на прив'язі і дуже хотів пити, і що вони напоїли його з водяного пістоля, дядько подобрів і витягнув з кишені гаманця.
О, то я мав би вам подякувати, а не сварити. Ось вам 10 крон на віддяку.
Сказав він і поклав Кулянові на долоню золоту 10-кронову монетку.
Ти глянь.
Зрадів Пампушок.
Десятка повернулася. Добре, казав пастор. Я, між іншим, і знав, що так і буде.
Несподівано хлопчаки розбагатіли ще на одну десятку. Тепер настала черга Куляна замислитися, що ж на неї купити. Але йому нічого не спадало на думку.
Залізу но я собі на дерево.
Сказав він. Лазити по деревах було улюбленою справою Куляна. Він і вихопився на найвище дерево на ринковій площі, де відбувався ярмарок, і вмостився на гілляці.
А знаєш, про що це все мені нагадує?
Замислено запитав Кулян.
Ні.
Відповів Пампушок, задерши догори голову.
Про одного біблійного старця.
Мовив Кулян.
Я почуваюся, наче він. Як це?
Не втямив Пампушок.
Пригадуєш отого дядька, що мешкав у Єрихоні і називався Закхей?
Збуджено затарахотів Кулян.
Так, так. То й що?
Нетерпляче відповів Пампушок, який не мав жодного бажання розмовляти про Єрихон та якихось там біблійних старців. Хай би ліпше Кулян швиденько придумав, що би їм купити.
Та ось, той Закхей був справжнім спритником, бо вмів заробляти гроші коштом інших.
Вів далі Кулян.
Він завжди трохи накидав ціну і таке інше, ага, заробляв на дещицю більше, аніж мав би заробити.
Пампушок зацікавлено глянув угору на друга і собі подряпався на дерево.
Той Закхей був багатим, але щастя не мав.
Розповідав Кулян.
Аж доки до нього прийшов Ісус і звелів злізти з дерева, бо саме хотів завітати до купця в гості. З того дня Закхей став щасливим. Пастор казав, ніби він так змінився, що пороздавав половину своїх грошей бідним. Он як.
Відізвався Пампушок.
То тепер ти повинен віддати половину від тієї десятки, що в тебе в кишені.
Кулян глянув на Пампушка.
Ні, я так не вважаю.
Рішуче заперечив він.
Лише кажу, що з боку Закхея то був мужній вчинок. Гаразд.
Подумав Пампушок. Тоді вони ще, мабуть, зможуть собі щось купити. Сидячи на гілках, друзі несподівано підслухали розмову кількох торговців унизу, під самим деревом.
Дивно.
Сказав один.
На кожному ярмарку кишма кишить злодіями. Лише за нинішній ранок зникло 10 отаких звіряток.
Сказав інший, показуючи одну з м'яких іграшок.
Годі угледіти.
Слухай,
Стишив голос Пампушок.
пошмагуймо трохи. Слушна ідея.
Підтримував друга Кулян. Хлопчики зручніше вмостилися на гіляках і заходилися спостерігати. З дерева їм чудово було видно увесь ярмарок і всю ринкову площу. Минуло небагато часу, і вони помітили якогось чоловіка у синьому пальті. Чоловік видався їм дуже підозрілим.
Коли на дворі шкварить сонце, а хтось розгулює у грубому пальті, це неспроста.
Зашептів Кулян. Пампушок кивнув. Хлопці затаїлися, намагаючись нічим не видати своєї присутності, і побачили, як чоловік підкрався до ятки з м'якими звірятками під самісіньким деревом, на якому вони сиділи. Чоловік довго тупцював біля столу, не зводячи очей з симпатичного ведмедика, а коли торговець відвернувся, швидко запхав іграшку за пазуху. Пампушок і Кулян вражені заклякли. Вони бачили справжнісінького злодія. Чоловік вибрав собі іншу іграшку і теж запхав її за пазуху. Потім взяв до рук бляшанку з кока-колою і, гадаючи, що цього ніхто не бачив, сховав і її.
Що нам робити?
Розхвилювався Пампушок.
Треба телефонувати до поліції.
Хлопчик уже хотів було покликати одного з торговців, однак його другові спало інше на думку. Кулян вийняв водяного пістоля, прицілився поміж очі чоловікові у пальто і вистрелив. Чоловік зойкнув, коли струмінь води поцілив його в обличчя. Усе, що він мав за пазухою, посипалося долі. Кока-кола, ведмежа, інші м'які іграшки та ще купа речей, котрі він поцупив упродовж дня.
Злодій!
Крикнув Кулян торговцеві. Чоловік у пальті безпорадно стояв посеред розсипаного краму.
Його схопили на гарячому, а все завдяки Пампушкові та Куляну. Чоловік відразу зізнався у злочині і віддав усе вкрадене у торговця, що мав ятку з-під деревом. Не хотів, щоб на нього заявили у поліцію. Виявилося, що він обчистив не одну ятку на ярмарку. «Я піду додому і принесу все награбоване», – пообіцяв він. Торговець підняв голову.
Злазьте донизу!
Гукнув він.
Злазьте!
Пампушок і Кулян швиденько скотилися з дерева.
Добра робота, хлопці. За це вам, правду кажучи, дещо належиться.
Похвалив торговець і дав кожному по кашкетку, найкращому та наймоднішому з усіх, що мав.
Гадаю, у подяку за допомогу ви заслужили ще й на морозиво.
Додав торговець і приніс кожному по величезній порції морозива.
А все наш благословенний водяний пістоль.
Тішився Кулян, коли хлопці подалися собі далі з кашкетками і морозивом у руках.
Ти таки мав рацію, Пампушку. Таки мав.
Неймовірно задоволені й окрилені власним добрим вчинком, друзі побрели зі своїм пістолем ярмарком. Тепер вони називали себе Клубом Закхея, ловцями злодіїв. Пампушок вимахував пістолем і не проминав жодної нагоди стрельнути з нього струменем води. Ліпше би він цього не робив, бо одного разу поцілився просто у вухо якомусь дядечкові.
Що це таке?
Зарепетував дядечко.
Де це чуно тинятися без діла і стріляти в людей?
Дядечко розгнівався не на жарт і вирвав пістоля Пампушкові з рук. Клубові Закхея загрожувала втрата найголовнішого. Тут треба було діяти негайно, подумав Кулян, коли чоловік намірився податися геть з їхнім пістолем. І хлопчик швидко знайшов вихід із ситуації.
Ой, гляньте!
Вигукнув він, показуючи кудись убік.
Що там?
Невдоволено буркнув дядечко і поглянув туди, куди показував Кулян. Там стояв якийсь чоловік з камерою і фільмував.
Вас знімають прихованою камерою.
Що?
Розгублено скрикнув дядечко.
Ага, та звісно.
Він розгублено усміхнувся, Пампушок з Куляном перезирнулися і зареготали.
Так, нічого страшного, я, мабуть, трохи переборщив.
Сказав дядечко, ніяково відкашлюючись, і віддав пістоля Пампушкові.
Блискуче.
Щиро захоплювався Кулян, коли вони рушили далі. Клуб Закхея повернув собі благословенного водяного пістоля.
Час уже відпочити.
Рішуче заявив Пампушок. Тинятися ярмарком справа доволі втомлива. Вони заховалися за якоюсь халабудою, але посиділи там недовго, бо побачили маленького хлопчика, мабуть, ледве чи виповнилось йому 4 рочки.
Я загубив маму з татом, вони кудись пішли.
Ридало хлоп'я.
Як тебе звати?
Запитав Пампушок.
Йосип.
Схлипнув хлопчик, витираючи носа.
Гарне ім'я.
Похвалив Пампушок.
Ми тобі допоможемо знайти маму Йосипа. Як її звати? Не знаю.
Ще голосніше заридала хлопчина.
Як не знаєш? Звісно, ти знаєш, як звуть маму. Астрід.
Проскиглив малюк. Справді? Астрід? Малий закивав головою. Та як знайти Астрід серед тисячі люду на ярмарку?
Я придумав.
Зрадів Пампушок. Він запхав руку до кишені штанів і почухався за вухом, як завжди. Треба було гарненько обдумати ідею з усіх боків. Потім він щось прошепотів на вухо Кулянові, і той аж засяяв.
Грандіозно, ходімо.
Разом з Йосипом хлопці пірнули в людське море і пробралися до ліхтарного стовпа, що стримів посеред ярмаркової площі. А що Кулян мав неабиякий сприт лазити по деревах, то він миттю вхопився на стовпа. Пампушок стояв унизу і тицяв рукою угору на Куляна, який видирався щораз вище і вище. А ви ж знаєте, який гамір стоїть навкруги на ярмарку, та достатньо комусь одному задивитись угору на стовп, як і решта починають задирати голови. Отож, невдовзі під стовпом зібралась чималенька юрба, дивлячись на Куляна на вершечку.
Що він робитиме?
Запитували люди один одного.
Що ти, хлопчина, намислив?
Кашляв Пампушок і гукнув голосніше.
Ми тут хочемо виконати невеличкий трюк. Отой, що лізе на стовп, мій друг Кулян. Він має скочити простісінько мені в кашкета.
Пампушок зняв з голови кашкета.
Та ви ж збожеволіли.
Зойкнув хтось із юрби.
Він розіб'ється.
Крикнув інший.
Ні, ми таке робили уже й не раз, запевнив Пампушок.
Під ліхтарним стовпом збиралося щораз більше і більше людей.
Погляньте, отой хлопчисько має намір стрибнути в кашкета. Йому ніколи таке не вдасться.
Тут декілька присутніх вихопилися з юрби і затрясли стовпом.
Чуєш, малий, злазь униз.
Гукнула якась жінка. Людей почала охоплювати паніка.
Хоче стрибнути в кашкета? Треба викликати якісь служби, може, пожежників?
Запропонував хтось. Раптом усі помітили пастора, який продирався крізь тлум людей.
Заспокойтесь, я знаю цих хлопчаків. Це чемні діти.
Вигукнув він, сподіваючись заспокоїти схвильовану юрбу.
Я стрибаю!
Крикнув згори Кулян.
Ні!
Зарепетували внизу. Ти розіб'єшся! Крикнув пастор, який уже був далеко не такий переконаний у їхній чемності. Не стрибай! Гукали всі навперебій. Пастор стиха молився.
Господи милосердний, не дай йому стрибнути.
Чи міг би я попросити якнайбільшої тиші?
Урочисто проголосив Пампушок. Коли Кулян відпустив руки і звис на стовпі, тримаючись лише зігнутими колінами за перекладину, на ринковій площі запала мертва тиша.
Чи є тут Астрід?
Астрід?
Перепитав пастор. Юрбою пробіг стривожений гамір. Що це вони тепер придумали?
Я Астрід. Добре.
Мовив Кулян.
Підійдіть до стовпа і знайдете там Йосипа.
Кулян зісковзнув униз. Так клуб Закхея врятував ще й Йосипа. Астрід, Йосипова мама, була невимовно щасливою.
Дякую, дуже вам дякую.
Промовляла вона, водночас перегортаючи синочка.
Ви заслужили 10 крон, хлопчики. Кожному по 10 крон. У подяку за допомогу.
У друзів з'явилося ще більше грошей. Пастор протиснувся до стовпа.
А тепер, хлопці, ходімо додому.
Сказав він, подумки дякуючи Богові, що він уберіг Куляна від стрибка. Вони саме проходили повз ятку з шоколадними тістечками. Ласе та Сіге мали ще більш замурзані рийки і ще масніші руки, аніж раніше. І зовсім не мали грошей. Вони продали тільки 12 тістечок, а решта зникли відомо де. За 12 виручених крон вони купили лотереї, сподівалися щось виграти, але й тут їм не поталанило.
Ви думаєте лише про себе і про гроші.
Дорікнув Пампушок.
Так не розбагатієш.
А пастор додав.
Написано у книзі Еклезіястовій.
Хто срібло кохає, той не насититься сріблом.
А в серці того, хто потішає інших, Бог шле радість.
Пампушок і Кулян, перебираючи в кишенях гроші, цілковито з ним погоджувалися. Зараз вони мали більше грошей, ніж тоді, як тільки прийшли на ярмарок, а все тому, що допомагали іншим.
Так буває, якщо ходити ярмарком укупі з Богом.
Мовив Кулян.